Наскільки стрес впливає на набір зайвої ваги? Дуже прямо і дуже сильно, і ще скажу вам більше того, дуже серйозно. Я нещодавно спілкувалася із своєю клієнткою, яка розповіла мені про те, що набирає стрімку вагу і на стресі дуже багато споживає їжі. В 2-3 години ночі прокидається, йде і на кухню починає їсти, і причому людина жаліється на те, що зупинитися не може. Ось так впливає кортизол на наше самопочуття і на збій і гормональної системи, і роботу всіх внутрішніх процесів, на збій режиму дня і, звісно, приводить до великих і серйозних проблем у нашому організмі. У мене є система, яка допоможе вам розібратися з фізіологічними процесами, подолати стрес, керувати ним самій, позбутися зайвої ваги, вирішити проблеми із шлунково-кишковим трактом, з проблемною шкірою і проблемами суглобів. Я запрошую вас у свою групу по харчуванню, де ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, корисно, де ви відбудуєте свій режим дня, відновите водний баланс. І ось та система, яка допоможе вам відновити своє здоров'я, позбутися набряків, позбутися зайвих кілограмів, позбутися вісцерального жиру, поганого настрою, відлагодити свій сон, відновний, глибокий і здоровий, покращити свій настрій, отримати, вивільнити багато енергії. І як бонус дуже гарний зовнішній вигляд, ресурсність і все те, що дасть якість вашого здоров'я. Кому цікаво, пишіть в коментарях «хочу», або краще пишіть мені напряму в Viber, Telegram або WhatsApp. Свої контакти я залишу в описі.